Запрошую до слова Володимира Сапронова, комерційного директора компанії «Беверлі Вудс».
Доброго дня. Хочу подякувати організаторам виставки за можливість виступити. Ми представляємо компанію, котра виготовляє і поставляє в Україну клеєві продукти. Не на всіх виробництвах є обладнання, яке використовує клея. Но я думаю, інформація буде цікава і корисна. Компанія Fuller існує вже більше ста тридцяти років, виготовляє клеї для різноманітних направлень і в мебельній промисловості, упаковки, сигаретне виробництво, ну і так далі. Сам, самі клея – це хімічні сполуки, котрі дозволяють нам правильно отримувати і виконувати технічне завдання, стояще перед пакуванням. Сам клей ну, складається з базових полімерів, восків і смол, і різноманітних добавок. Це кожен елемент виконує свою роль в клеях, де потрібно відкритий час, де потрібна повишена начальна клейкість, і всі ці компоненти, вони грають дуже важливу роль в самому клеї. Зупинимось на клеях, котрі використовуються, їх називають ще гарячі клея, це хотмелти. Обладнання складається з станції розплаву. Від станції розплаву за допомогою шлангів подається на місце упакування і за допомогою температури і тиску наноситься клей на пакування і виходить моментальна склейка. Ну, в чому ну, преимущество в гарячих клеїв? В тому, що не треба час на застигання клеїв. Упаковка готова до використання, транспортування і складання, і вона сразу поступає чи на склад, чи сразу в транспортні засоби. Но клей, коли працює, використовується висока температура. І зазвичай це від ста п'ятдесяти до ста вісімдесяти градусів. Це такі середні параметри. Є клея, які працюють і при двохсот градусах. Коли йде температура, то, звісно, в- м, виходить е, нагар е, в обладнанні. Це дуже неприємна реч, е, реч, е, з якою стикаються на виробництві і потребує е, де- м, достатньо детальної уваги для того, щоб е, не зупинилося виробництво. Е, Нагар образовується завдяки пос- поступанню кислорода і високої температури. Е, Спочатку речовини, які знаходяться в клею, е, перетворюються у гель, а потім е, образується такий твердий нагар, ну, наподобі як сахар, е, кристалізується. І спочатку засоряються баки, е, там, де розплавляється клей, а потім по всій длині, там і по шлангах, і вже на е, самому пістолеті, е, де йде нанесення. Е, е, Компанія Fuller е, е, виготовила е, нові клея, е, котрі не содержать компоненти, е, які підвержені вигоранню. Е, Це е, нові матеріали поліолефіли. Е, Вони е, можуть працювати е, при високих температурах і не давати нагар на обладнанні. Е, Були проведені е, достатньо те- тестування, і е, поліолефілові клея показали е, спроможність виконувати обов'язки і не зупиняти е, обладнання при роботі. Е, Тут е, м, показан е, шланг, е, ну от в розрізі по- після використання е, чотири роки цих клейов. І як бачите, на, на цих е, слайдах нема е, остатків даже нагару. Е, Звичайні клея, е, ну, ви можете тут бачити з- з- порів- е, порівняльну табличку звичайних клеїв на е, основі Е В А і поліолефілові. Там в даному випадку це е, клея Адвантра упакувальні. Е, Коли к- клей знаходиться в камері і підвергається е, е, високої температурі, е, е, з- у звичайних клеїв е, виходить, ну, образування нагару, і він е, вигорає, ну, от уже через дев'яносто шість е, часів у нього виходить е, вже повна е, на- наявність компонентів, котрі вже вигоріли. Е, Клея на поліолефіні, вони е, достатньо стойко відносяться до температури, дозволяють е, при- склеювати і не засоряти обладнання. Тут ви можете побачити бак, е, там, е, де виходить розплав е, з звичайним клеєм на основі Е В А, а це бак при використанні е, клеїв на поліолефіні.
Е, Тут ви можете бачити е, форсунки, які, е, через які наноситься сам клей. Е, Сама форсунка має діаметр, ну, стандартний від е, нуль двадцять п'ять міліметрів до нуль п'ятдесят, там в залежності від задачі і е, якості струї е, клея, котра до- должна наноситись на картонну упаковку. Е, Якщо е, нагар попадає е, в саму форсунку і канал, по якому проходить клей, він достатньо узкий і тонкий, і м, е, засор е, призводить до зупинки обладнання. Е, буд- на- е, Треба е, розбирати обладнання, його чистити, і це, звісно, е, приводить до зупинки виробництва і достає багато неприємних моментів, а зазвичай і убитки. Е, х- Хочу вам запропонувати універсальну формулу для е, вирахування ефективності обладнання. Вона дуже проста, але дає, е, дає с- с- сразу п- показник, е, як використовується оборудовання, е, обладнання. Е, Треба фактичне время виробництва е, взяти відношення фактичного часу до планового часу, фактичну скорість і номінальну скорість. Е, Продукція, яка пригодна, і всього виготовленої продукції. Е, Після цього ми отримуємо коефіцієнт, кот- котрий буде показувати, як використовується обладнання. Е, ц- е, Клея на поліолефіні значно дорожчі, і е, використання їх е, там на початку визиває е, ну, таке ну, недоуміння, навіщо платити більше. Но коли е, використовується, е, убираються зупинки обладнання, е, не витрачаються кошти на додаткові е, запчастини, е, то економія буде, звісно, за більш кращим продуктом. Ну, якщо детально, у нас є стенд, можете підходити, е, д- д- дамо зразки, розкажемо, покажемо. Дякую вам.